Досліджуємо задачі, які містять відношення різницевого порівняння. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Хутчіше розгортай зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число сорок п'ять. Один рядочок. Давай з тобою пограємо у веселі приклади від нашого павучка. До кількості ніг у павучка додайте кількість коліс на автомобілі. До кількості ніг у павука додайте кількість коліс на автомобілі. Правильно, вісім додати чотири буде дванадцять. Молодці. Наступне. До улюбленої оцінки учня додайте кількість барв веселки. Так, дітки люблять оцінку дванадцять та додати сім буде дев'ятнадцять. Давайте порівняємо з вами тридцять годин та три доби. Три доби буде більше. А чому? Тому що в одній добі двадцять чотири години. Порівняй дві доби та шістдесят годин. шістдесят годин буде більшим, тому що у двох добах сорок вісім годин. п'ятнадцять годин і одна доба. Звичайно, одна доба більше, тому що в ній двадцять чотири години. Наскільки одне число більше або менше? вісім та дванадцять. дванадцять більше, ніж вісім. тринадцять та п'ять. тринадцять більше, ніж п'ять. тридцять п'ять та двадцять чотири. тридцять п'ять більше, ніж двадцять чотири. вісімнадцять і дев'ять. вісімнадцять більше, ніж дев'ять, дев'ять менше, ніж вісімнадцять. Підібрати до кожної задачі опорну схему. Подумай, чим вони відрізняються. Перша задача. В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Скільки всього машинок в Андрія і Славка разом?
Поглянули. Так, було вісім моделей легкових, дві моделі вантажних. В Андрія. В Славка дев'ять моделей всього. Так і запитувалося, скільки всього машинок в Андрія і Славка разом. В другій задачі сказано, що в Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Ця частина задачі в першій і в другій задачі однакова. Що стосується питання, наскільки менше машинок у Славка, ніж Андрія? Нам потрібно з вами порівняти те, наскільки машинок у Славка менше, ніж в Андрія. Як ми будемо розв'язувати ці задачі? Давайте спробуємо обрати схеми. Якою схемою буде вирішуватись перша задача? Коли ми знаємо, що в першого хлопчика є вісім та дві машинки, але ми не знаємо, скільки їх всього. А в другого хлопчика ми знаємо, що в нього дев'ять моделей, і нам треба дізнатися, скільки всього машинок. Правильно, для цього нам підійде якраз таки ось ця третя схема. В третій схемі в нас є так, вісім, є два, вставили, так. І, звичайно, те, що є в Славка. Славка дев'ять. Відповідно, ми можемо з вами спочатку до восьми додати два буде десять. І далі до десяти додати дев'ять буде дев'ятнадцять машинок всього. Щоб розв'язати другу задачу, ми маємо з вами що зробити? Також знайти потрібну схему. Яким чином? Ми маємо з вами поглянути, що в нас є те саме, що в першого хлопчика вісім моделей і дві. Перша в нас невідомо, скільки в нього було спочатку. Але ми, нам треба дізнатися, наскільки більше. Яким чином? Так, правильно, нам потрібно скористатися схемою під номером один. Коли ми знаємо в нас, що в першого хлопчика було вісім і дві машинки, в другого було дев'ять. Тут ми так само знаходимо вісім додати два буде десять. І далі нам треба дізнатися, наскільки більше. Отже, десять відняти дев'ять буде всього лише різниця в одну машинку. Будь ласка, знайди значення виразів та виконай перевірку. Пам'ятаємо, перевірку виконуємо протилежною дією. Віднімання ми перевіряємо додаванням, додавання перевіряємо відніманням. чотирнадцять відняти сім буде сім, адже сім додати сім буде чотирнадцять. шість додати п'ять буде одинадцять, тому що одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. шістдесят чотири відняти тридцять два буде тридцять два, адже тридцять два додати тридцять два буде шістдесят чотири. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. Адже шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять. Молодці. дванадцять відняти дев'ять буде три. А три додати дев'ять буде дванадцять. Абсолютно з вами згодна. сімдесят один додати шість буде сімдесят сім. А сімдесят сім відняти сімдесят один буде шість. Мої розумнички. Будь ласка, знайди значення виразів. Давай перший розглянемо, другий і третій ти зробиш самостійно. шістнадцять відняти різницю чисел дванадцять і п'ять та додати дев'ять. Спочатку знаходимо дію в дужках. дванадцять відняти п'ять буде сім. шістнадцять відняти сім буде дев'ять. І дев'ять. Що? дев'ять додати дев'ять буде вісімнадцять. Наступні два, будь ласка, виконай самостійно. Ми повернемось, щоб перевірити.
Чого ти ревеш?
Я думаю, ви готові перевіряти. Різниця числа тридцять дев'ять та суми чисел сім і вісім. Додати п'ятдесят один. сім додати вісім буде п'ятнадцять. тридцять дев'ять відняти п'ятнадцять та додати п'ятдесят один. тридцять дев'ять відняти п'ятнадцять буде двадцять чотири. двадцять чотири додати п'ятдесят один буде сімдесят п'ять. Різниця числа тринадцять та суми чисел шість і шість додати п'ятдесят дев'ять. шість додати шість буде дванадцять. тринадцять відняти дванадцять буде один. один додати п'ятдесят дев'ять дорівнює шістдесят. Молодці! Ви впоралися. Задача. Екскурсія з Києва до Чернігова тривала п'ять годин, а з Києва до Умані – вісім. Тривалість якої екскурсії більша та на скільки годин? Що треба зробити? Правильно, від більшого відняти менше. Якщо ми від восьми годин віднімемо п'ять годин, ми отримаємо три години. Отже, тривалість екскурсії з Києва до Умані більша, ніж з Києва до Чернігова на три години.
Задача. За м'яч заплатили тридцять три гривні. За тенісну ракетку сорок гривень. За скакалку на тринадцять гривень менше, ніж за м'яч. Яка вартість цієї покупки? За м'яч заплатили тридцять три гривні, за ракетку сорок гривень, а за скакалку на тринадцять гривень менше, ніж за м'яч. Що треба знайти спочатку? Спочатку варто знайти, скільки заплатили за м'яч. Так, тридцять три, а скакалка на тринадцять менше, ніж м'яч. Тобто тридцять три відняти тринадцять, отримаємо двадцять гривень. Ціна скакалки двадцять гривень. Знаючи, скільки заплатили за м'яч, ракетку та скакалку, що ми можемо зробити? Правильно, нам треба знайти суму усієї покупки. Якою дією? Абсолютно з вами згодна. Треба все додати. тридцять три додати сорок та додати двадцять. тридцять три додати сорок буде сімдесят три та додати двадцять буде дев'яносто три. Отже, вартість покупки дев'яносто три гривні. На уроці я дізнався чи дізналася, ці знання я використаю, я легко виконав чи виконала завдання. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці, я вами дуже пишаюся.